Добрий день. Сьогодні 28 серпня 2024 року. Зараз пройдусь ще по персикам тут, що в мене на підході, так сказати, ще не дозріло. Ну ось-ось дозріє. Оце дивіться деревце. Персик Плайне Топ. Чи плане, як правильніш, підкажіть, хто знає англійську мову гарно. Другий рік від посадки деревця і підщепа мигдаль. Ой, ні, тут не мигдаль. Тут маньчжурський персик. Маньчжурський персик. І так нав'язалось кое-що. Плодів до 40 є. Такий крупненький. Тепер, що в нас ще? Флемінг Ф'юрі тільки що знімав, не буду до нього вертатися. Ось нектарин Світледі. Другий рік від посадки теж така загрузочка. Ще він зеленкуватий. Ще твердий, навіть нічого ніде не розмягчилось. Фаярд уже перезрів. Цей ще твердий, твердісінький. Ну, він трошки перегружений, як для цього дерева. Це тут другий рік від посадки підщепа. Мабуть, мигдаль. Не подивився. Може бути, що алеча. Ну, скоріше всього, мигдаль. Такий красивий. З легенькою кислинкою. В прошлому році один плодик був в рік посадки. Так. Що ще тут у нас? Ага, ось яблучко покажу багатосортову, то що я в прошлому році знімав. Це у нас чемпіон Рено. В цьому році все раніше буде дозрівати. Чемпіон Рено завжди дуже гарно в'яжеться в мене. А от окрас набирає не дуже гарно. Я думаю, його вже треба, ну воно вже майже в технічній стилості. Тут ще деякі сорти, ну бачите, чемпіон Рено тут на висоті. Це я не пам'ятаю, скіфське золото, мабуть, да, вон там бірочка. Так, вернемося далі сюди. Тут ще в мене є такий персик Коріндон. Брав я його саджанцем. Це теж йому другий рік від посадки, підщепа маньчжурський персик. Ще зовсім зеленісінький, зелений, зеленісінький. Навіть по цьому році. Отакий він. Потужне деревце. Ну, дехто може подивитися, не повірить, другий рік від посадки.
Так, в цьому році він точно визріє, а не знаю, як в інші роки. Ще твердий, твердісінький, зелений, мабуть, найпізніший персик, який у мене вже плодив буде на цей період. Флемін Ф'юрі 24007. П'ятий рік від посадки. Ну і тут Sweet Dream, той, що я знімав, що обірвали в мене його. Нехороші люди. Залишки. Було тут перегруз великий. А тут нектарин Марія Долче. Ох ти, він вже стиглий. То поїли його мурахи. Треба раніше було зняти. Ех ти, гнилий вже. Довго я на нього дивився. Це тут саджанець нереалізований, двохрічний вже, скажімо, на осінь. Тут ще ось невеличкий зовсім. Ми його зараз знімемо окремо відео. Марія Долче. Ну і тут деревце інжирний персик Світ Багел. Якщо плайний топ ще зеленкуватий, то це якраз вже розмягчається. Отакий персик. Це деревце, четвертий рік від посадки. Слабенько загружений. Вже розмягчається. Ну, вже стиглий, можна сказати, треба обривати. Ну, отак по тому, що в мене залишилось із персиків та нектаринів, якщо нічого не пропустив, то наче ні. Всім миру й добра.